Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у моєму рідному місті Суми. Сьогодні я хочу вам розповісти про таке захворювання на томатах, як вершинна гниль. У нас прийшов вчора чудовий дощ. Сьогодні я прийшла продивитися свої рослини і на деяких кущах знайшла на плодах це захворювання, вершинну гниль. І хочу вам розповісти про це захворювання. Обдивившись свої е, томати, кущі, я знайшла на деяких е, томати, які вже, бачите, вразила е, вершинна гниль. Що це таке за захворювання? Це не бактеріальне і не е, грибкове захворювання, це скоріше фізіологічне захворювання, е, яке вражає отак плоди. Е, бачите, з'являються ось такі плями чорного або коричневого кольору, які вони так сухі, але з середини плід починає гнити, ну, це становиться непригодним для використання. І потрібно зараз видалити ці плоди і приймати всі засоби, щоб боротися з цим захворюванням. Причини вершинної гнилі. Це, перш за все, недостаток кальцію. Його недостатньо або в ґрунті, або, недос... або рослина не може корінням його поглинути, полинути, поглинути і направити е, всю рослину і у плід. Що я буду робити? От я сьогодні ввечері, коли вже е, не буде спеки, не буде високих температур, я буду підживлювати свої томати і перці пройду, і баклажани підживлю я кальцієм. Для швидкого поглинання е, наших, нашими плодами кальцію я буду використовувати хлорид кальція. чотири грами на десять літрів води і буду пробризкувати по листу. Е, і це я зроблю два рази на тиждень. Сьогодні зроблю, днів через п'ять ще раз е, пробризгаю по листу е, хлорид кальція. Якщо ви не хочете пробризкувати по листу, то можна також, ще я використовую таке, як кальцієво-магнієве добриво, розводити десять грамів на десять літрів води і під кожен кущ підливати приблизно, якщо кущ меншенький, менше, десь літру, півтори, якщо кущ більшенький, то додавати більше. От. Чого ще буває вершинна гниль? Це неравномірний полив, недостатній або надмірний. Може привести до порушення оце ж поглинання кальцію кореневою системою. І тоді що потрібно? Потрібно рівномірно поливати ваші рослинки. Це при, приблизно, коли отак спека, то хоч би раз в три дні поливати там томати, там перці, да, баклажани. Також чого виникає вершинна гниль, це стресові умови, це високі температурні показники або м, надмірні вологі умови. Вони також оце сприяють розвитку вершинної гнилі. Тут допомагає в цьому випадку мульчування, оце як у мене. Під мульчею земелька така, бачите, під мульчею така земелька вологенька, вона не суха. Так, у мене пісок, піщана, піщана земля тут. А так вона вологенька і томатам, і гарно, коли мульча є. От, далі чого може бути? Також може бути того, що перекормлені рослини азотним добривом. Ну, кожен знає, чим він підживлював рослини. Якщо ви багато давали азотного добрива, і то теж може з'явитися отаке во на ваших плодах. Що потрібно? Потрібно рівно, рівномірно видержувати баланс і додавати рівномірно всі макро-мікроелементи рослинкам. І також ще є такі сорти, які скільки їх не годуй, що із ними не роби, вони все одно будуть хворіти цим захворюванням. Тому потрібно вибирати стійкі до вершинної гнилі сорти томатів там, чи перців, чи баклажанів. Що я ще вам побажаю? Я вам побажаю гарних врожаїв, я вам побажаю мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.